Як знайти баланс у стосунках в парі, у стосунках в сім'ї, з партнером? Біологічно чоловіка від жінки відрізняє тільки концентрація статевих гормонів, тестостерону, естрогену. А як психологічно, тут настільки багато компонентів, тут дуже важливо те, хто домінував у вашій сім'ї – батько чи мама, чи були, скажімо, рівні партнерські відносини. Від цього дуже багато залежить. Причому зовсім інший результат для доньки і для сина, коли, наприклад, домінує мама або домінує батько. В сеансах регресії ми можемо зрозуміти причину, можемо зрозуміти, що найкраще для вас, побачити цей шлях, побачити, куди рухатися, як можна все змінити. Регресія в тому і полягає, що наша підсвідомість, вона не має часу і не має логіки. І там ми можемо змінити все, що було в минулому. І що найцікавіше, ми можемо побачити це майбутнє, кілька шляхів і що для цього потрібно робити. Якщо у вас якісь ситуації в сім'ї, якщо ви чоловік і відчуваєте домінування, або жінка і відчуваєте домінування, і вам це неприємно, некомфортно, будь-які ситуації, які є некомфортними, вони є неприродніми для стосунків двох людей. Записуйтеся на першу безкоштовну консультацію, контакти є під цим відео. Ви будете приємно задоволені результатом і причинами, які ви дізнаєтеся. Будьте щасливі!